Вітаю на каналі СмакКуй! Напевно, ви всі полюбляєте салат Цезар, а я вам сьогодні покажу цікавий варіант соусу до цього салату. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже переклав куряче філе до миски, додаю до нього сіль, копчену паприку і суміш перців. Все добре перемішую і відставляю на 15 хвилин маринуватись. Після цього викладаю філе на підготоване деко аерогриля і відправляю запікатися на 20 хвилин при 180 градусах. Ви можете запекти в звичайній духовці або посмажити на пательні. А тим часом я підготую соус. До високої склянки вичавлюю часник, декілька зубків. Додаю 2 столові ложки олії, можна брати соняшникову чи оливкову, в мене це виноградна, з виноградних кісток. Також 1 чайна ложка соєвого соусу, трошки гірчиці, можна брати діжонську в зернятках, 1 столову ложку майонеза, 1 чайну ложку меду і сік лимона. А тепер головний інгредієнт соуса – це сир з пліснявою. В мене дорблю, але можна брати горгонзолу чи інший сир. Соус я перебиваю занурювальним блендером, але якщо у вас блендера нема, то можете перетовкти його виделкою у мисці. Соус готовий, тож я беру салат айсберг, відриваю від качана по декілька листів і розриваю їх руками до миски невеличкими шматками. Курка вже приготувалась, навіть трохи охолонула, тож нарізаю її теж невеликими шматочками. І закидаю до миски. Зараз підготую помідорки черрі. Їх треба нарізати половинками або на чверті, але залишаю їх в окремій мисці. Так само роблю з відвареними перепелиними яйцями. Теж нарізаю навпіл і залишаю в окремій мисці.
До великої миски з айсбергом та куркою виливаю соус. І все гарно перемішую. А поки я це роблю, ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший цезар, з якими інгредієнтами та з яким соусом. Салат я викладаю до тарілки, зверху додаю порізані помідорки черрі, також половинки перепелиних яєць. Ще трошки його поперчу, додаю сухарики і обов'язково тертий пармезан. Цезар готовий. Всім смачного!